Слава Ісусу Христу, Люди добрі! доброго здоров'ячка! Доброго вечора. Чекайте, бо я людей не бачу. ви так стали придумано. О, файно. А де ваш ровер? Ззаді. Ясно. То треба, щоб ви так туди-сюди каталися. Доброго вечора всім! Сьогодні трускавці, дивіться, капода в день було 24 навіть, чи 22, чи 23 навіть. Ну, тепло було дуже, але вечір підходить і стає зимніше. Сьогодні в Палаці культури імені Тараса Григоровича Шевченка відбудеться, мав би відбутися, дав би Бог, побачити сирени, виють, що то буде, неясно. Але плануємо. В 19:30 в палаці культури імені Тараса Григоровича Шевченка сьогодні мав би відбутися мій концерт. Якщо ви всі прийдете на концерт, то він обов'язково відбудеться. Я вітаю вас в прекрасному місті Трускавець. Вітаю вас на цій прекрасній землі Західної України. Від усієї душі бажаю вам всім міцного міцного здоров'я, насамперед. Щоб ви сюди приїжджали відпочивати тільки, не лікуватися, а тільки відпочивати, щоб ви були здорові, це саме головне, щоб ви були спокійні. Ну і щоб над нашими головами було мирне небо. Всі ми того дуже хочемо, прагнемо, молимося, стараємося і робимо, в то, що може. Я думаю, що варто поаплодувати зараз нашим Збройним силам України, нашим хлопцям, дівчатам, які боронять нашу землю, нашій Національній гвардії України, всім нашим військам, які тримають оборону і роблять все для того, щоб ми з вами тут могли спокійно знаходитися, спілкуватися, бачитися, ходити на концерт в кінці кінців, співати трошки і так далі. Ще сьогодні в 19.30 я вас запрошую всіх на цей концерт, який відбудеться в палаці імені Тараса Геровича Шевченка, де прозвучать старі, добре, відомі пісні. Я колись сюди зараз підходив, чорнобривці звучали. Так само будемо співати разом чорнобривці на концерті. Я сподіваюся, що ви прийдете. От, а зараз запрошую що вас всіх на концерт. Спробую заспівати одну дуже добру пісню. Хто знає слова, хто знає пісню, підспівуйте разом зі мною. Попробуємо. Спасибі, вам велике. Спасибі за гарне підспівання. Спасибі за оплески, спасибі за увагу. Це дуже-дуже приємно і це багато коштує. Ви знаєте, я хочу сказати, що сьогодні 19 .30. концерт, ще раз нагадати, в якому прозвучать старі добре відомі пісні, ряд нових пісень. Обов'язково поспіваємо разом, відпочинемо душею, зробимо добру справу через те, що частина грошей зібраних з концерту. Йдуть на підтримку Збройних сил України, Національної гвардії України. І після концерту я обов'язково гарно вбраний в білому костюмі вийду до вас в зал для того, щоб з вами сфотографуватися, хто цього захоче. Ну а зараз їде поїзд. Пийте водичку, хто буде вечеряти смачно і до зустрічі на концерті. Спасибі велике, дай Боже. Телефонарі Оскар. Тут іще поліція.